Доброго дня, шановні учні! Урок українознавства, тема нашого уроку «Сім природних чудес України». Ми часто мріємо про чудеса заморських країн і, на жаль, забуваємо про свої рідні дива. А їх, між іншим, вистачає. Сьогодні я пропоную вам здійснити віртуальну подорож та оглянути унікальні природні пам'ятки України. Асканія Нова на Херсонщині. Біосферний заповідник Асканія Нова вже відсвяткував своє сторіччя. Це одне із семи природних чудес України, що входить в сотню найбільш відомих заповідних територій планети. Де ще можна знайти такий клаптик первозданної природи? Площа заповідника неймовірні тридцять три тисячі гектарів, причому третину займає степ, який за мільйони років не знав плуга. Одна екскурсія в заповідник може замінити навколосвітню подорож. Посеред українського степу ви зустрінете африканських зебр, американських бізонів та шотландських поні. Усі вони не в клітках, а на волі насолоджуються безмежними просторами. шістдесят дев'ять видів тварин, які тут живуть, занесено в Червону книгу України. Гранітно-степове Побужжя, Миколаївщина. Південний Буг у крутих кам'янистих берегах утворює вузьку каньйоноподібну долину. Величні гранітні скелі місцями сягають сорока-п'ятдесяти метрів заввишки. Русло річки порожисте з водограями та островами. Це справжній гірський ландшафт серед українського степу. Мало хто знає про дивовижні річки Мертвовод та Арбузинка, які є притоками річки Буг. Течія цих річок не така стрімка, як Бугу, але за мільйони років ці маленькі річки створили неповторний каньйон, який захоплює подих. Годинами можна дивитися на цей витвір мистецтва, створений природою. Подільські товтри, Хмельниччина. Чи мріяли ви колись прогулятися дном доісторичного моря, яке існувало мільйони років тому? Якщо так, то вам варто відвідати Національний парк Подільські Товтри. Це унікальна ландшафтна система, яка сформувалася чотирнадцять-двадцять п'ять мільйонів років тому і була бар'єрним рифом двох колишніх морів – Тортонського і Сарматського.
Вражає красою мальовничий куточок, де колись було древнє місто Бакота, а сьогодні гуляють хвилі Дністровського водосховища. Тут у скелях знаходиться стародавній монастир. Ваблять мандрівників тутешні джерела з цілющою водою та можливість насолоджуватися природою і спокоєм. Озеро Світязь. Світязь – найбільше озеро у групі Шацьких озер і найглибше озеро природного походження в Україні. Величезне озеро з прозорою водою, яка змінює свій колір від бірюзової до темно-зеленої, як на фото з Мальдів. Існує легенда, що Полісся раніше було океаном, який висох. Замість нього залишилися невеликі озера, найбільше з них – Світязь, що знаходиться на північному заході України. В океані, кажуть, мешкали кити, залишився тільки один кит, і той перетворився на острів. Мармурова печера. Мармурова печера – одна із найгарніших печер в Криму. Природа створювала це чудо з мармурового вапняку впродовж сотень тисяч років. Це справжній природний підземний музей, в якому можна побачити неймовірної краси кам'яні водоспади, а також каскади невеликих озер. Озеро Синевір овіяно легендами і переказами. Це найбільше озеро українських Карпат. Існує легенда, згідно якої мальовниче озеро утворилося від потоку сліз графської доньки Синь на місці, де її коханого, простого верховинського пастуха Вира, було вбито камінною глибою за наказом підступного графа. Озеро Синевір – це заповідна територія, яка справді серйозно охороняється. В озері ні купатися, ні рибалити не можна, щоб не порушити його унікальну екосистему. Хоча, правда кажучи, лише справжній морж захотів би пірнути в воду Синевіра. Вона страшенно холодна, оскільки, по-перше, озеро гірське, а по-друге, вода не прогрівається навіть улітку, бо озеро дуже глибоке. Кажуть, середня глибина озера десять-дванадцять метрів, а максимальна двадцять чотири. Гірське озеро має ще одну неофіційну назву – Морське око, через тихі блакитні води, що оточують маленький острівець в центрі водойми.
Дякую за увагу!